Ой, назад, назад, назад. Всім привіт, я продолжаю виживання в Minecraft. Для начала, напевно, треба посадити тут десь дерева, бо в мене дерева вообще немає. І убрати, наверное, зомбаків під низом, бо я спати не зможу. А, у мене ж топор. Так, давайте сейчас виб'ємо росток. Ще розмножимо поки що. Поближче посадимо. Ну тут давайте. Раз, два, три, чотири. <clears throat> А самі. Так, а що в мене так? Давайте. Надо зробити вуголь, вуголь. Отак ось. І. А, блін. Давайте отак. І отак ось. Ще зробимо вуголь, факели і підемо в подземелье. Опа, сонце сідає. А ну-ка, поспать сможем хоть? Надеюсь. А, ще нема ночі. Ладно, підождем. А, давайте заразом же ж оці ось посадимо, щоб уже і не бігати туди. Хай тут поки що ростуть. О, вже два вугля, три. Ще не можна. О, давайте факели зробимо поки що. Та ну воно вже сіло практически. Бистріше. О, все. Слава Богу, що спать можна. Бо я думав, вже і за зомбаків і спать не получится. І що мені ще треба? Точно, давайте зробимо цей вер- е, ящик, сундук. Щось я забуваю, що хотів зробити. І викладемо все лишнє. О, їду надо пожарить, кстати. Це поки що виложимо, це, це. Ні, оце всю землю візьмемо, хай буде, може ж построить надо буде чи ще щось. І пожаримо м'ясо. Там скільки получиться. А один хай буде на всякий случай, може щось не хватить. Для чогось точніше. Ось сюди. А, поїсти надо. Ні, давайте лучше все-таки підождем їду.
Ще давайте хоча б один і підемо подивимося, що там за зомбаки і все остальне. А, ладно, все. Давайте добудемо вуголь поки що. Бо нам його багато надо. Ось я вже добув весь вуголь тут. Пішли далі. Ой, назад, назад, назад. Ладно, пішли. Ай. Де ще один був? І все завалило. Давайте розкопаємо. Думаю, цього буде достатньо. А він, походу, кстати. Ого, тут кріперів. Я такого не ожидав. Та хватит мої факели ламать. Я спасся. Опять факел поламали. А камінь заберемо, в принципі. Ось тут і зомбі, і кріпери. Ай. О, дивіться. Та, блін, тут ще хтось ходить. Скільки їх тут? Як він так далеко достає? У мене вже факелів немає, давайте ще зробимо факелів. Трохи. От. Ні, а, стоп, фух. Я думаю, я весь по цей вже использовав. А тут велика пещера. Я не думав, що тут прям така велика буде. Я, наверное, десь і тут прям над нею таки построївся. У мене вже три пороха є. Ще трохи я можу вже динаміта робити. Ай, застряв. Ай, да, трохи не вспів втекти. Ладно, буває. Давайте добудемо вуголь опять.
Пішліть назад. Отут давайте ще засвітимо, щоб уже не спавнились. Якщо що, сюди по вуголь пройдемо. А, тут ще є одна пещера. Давайте туди підемо. Йой-йой, я вже чую. О, вообще нормально. Так, отут давайте поламаємо це і все. Отак. А, в смысле, оце і все? А, ну ладно, пішліть назад тоді. Слава богу. Ай. Неудобно вибиратися отсюда. Все, можна йти. О, отсюда корова втекла. Или взорвалась. Не, наверное, втекла все-таки. О, даже дерево виросло одне. Та ви що. Тепер давайте сюди вуголь. Отак. І це поки що виложимо. Знизу вроді би вже нікого немає. На дерево добуть. Мені на дерево і построить нормальну хату. Бо то даже не хата, я сплю під відкритим небом. <clears throat> Сразу добудемо росток хоча б один, щоб був. Нічого собі, ще ні, вообще ні одного. Ладно. Давайте ще попробуємо зробити хоч якусь стіну чи що. Чи похоже на стіну. Ну, якось так поки що. Надо здобути залізо трохи. Для начала давайте все-таки доробимо уже дом і добудемо залізо. Надо вже і спать усе. Не, давайте на ростки. Ну, я думаю, цього хватить все равно. Тепер можна даже йти спать. Бо ще появляться зомбі, і я вже не зможу заснути. З факелом в руках нормально, а що? Уберу його поки що з рук. Так. Ще нам піти ще посадить дерева.
Тута, тута. Тут. О! Отут одне дерево виросло. Сакури. І отут. Красиво, кстати. Давайте поробимо поки що вікна. Вікно, вікно. Хай буде отут вікно. Якесь воно не таке, ну та ладно, хай буде. Отут хай буде вікно. Даже два вікна давайте, так. Отут, і отут буде вход. Отак хай буде, во. <clears throat> Почти готово. Ну як, ще стекло би. Пі... О, дерево виросло. Щас добудемо дерево і підемо по стекло. Ну, по пісок, точніше, зробимо стекло. А хоча ладно, хай саме випадає, може тоді більше шансів буде, що випаде саджанці. Потім просто прийду пособираю. І отут треба десь зробити, бо так некрасиво. Прямо на, напротив сакури, отак ось хай буде. Во. Мені кажется, вікон трохи багато, ну там нічого страшного. А, і ще давайте двері зробимо. Вот так. Вікна будуть у два верх... У два... У два блока, короче. Во, дивіться, даже хватило якраз. Ну, це дерево я вже поки що не буду рубати. Підемо по пісок. Це мені туди бігти. <clears throat> Чи ні, давайте, наверное, лопату зробимо кам'яну. Бо рукою добувати не очень.
Побільше.
Думаю, півстака хватить. Ну, чи почти пів. Так, переплавить надо. Давайте переставимо їх, бо вони тут посереді, посереді хати стоять, посереді комнати. А тут хай буде. І отут. Ой, не туди. Ось сюди надо. <clears throat> А самі поки що давайте ще дерево добудемо.
Так, це вже в три, да, то вже моя кришу ставить. А криша в мене буде з отаких ось. Якось необично, просто хочу поста-, по цей построїть, так що давайте так. М, тільки щас як її робить так. Для начала давайте зробимо так. Все, а ну-ка. Що у нас получилося? Ось такий домик у нас вийшов. Правда, тут одне, одне вікно, він якось по калічному. Ну та нічого, зато сакуру видно. Тут стає так само. Ну, спереді прикольний. Є така криша. Давайте пособираємо саженці. А, він тільки один, походу, був, ну та ладно. І всередині отак ось. Давайте поставимо ще факели. Якраз отут один. Отут один. І отут один. Ну, давайте ще отут. Да? Так? Отак давайте. Во. Ну. На цьому прекрасному закаті будемо заканчивать серію. Всім дякую за просмотр. Всім пока.